Ще одна дуже цікава історія. Привозить людина автомобіль із США. Треба трішечки зазори підправити. Ну, ми йому показуємо, що там просто зазорами не обійдеться. І в чому причина, що потрібно робити, щоб зазори були гарненькі. І в процесі діагностики ми знаходимо, що в автомобілі не встановлені подушки безпеки. Ми йому кажемо: так у вас більша проблема, зазори ще ладно, можна якось поїхати, поїздити. У вас подушок немає, вам їх не встановили. А він каже: та я знаю. А це вам під ключ робили, це ви замовляли? Ну да. Так ви знали, що вам не поставили подушки? Ну да, знали, ми вирішили зекономити гроші, щоб лишні не витрачати. Рішили їх не ставити. Кажу, так ви розумієте, що ви зараз десь розженетеся, або хтось, навіть не ви, а ви будете стояти, а хтось буде зараз летіти на якомусь X5 чи Мерседесу 200, в вас влетить, у вас ні подушок, нічого, ви, ну, в живих не залишитесь. Каже, та я швидко не їжджу. То говорю, то не ви, а в вас. Та я все одно швидко не їжджу, мені так нормально. Люди, come on, ви серйозно? Не можна не встановлювати подушки безпеки на автомобіль. <laughs> Я вам ще навіть більше скажу, коли ви купуєте подушки і вони були не спрацьовані, автомобіль на авторія, то вони можуть бути зняті, продані, а там стояти ще й обманки. А ще, знаєте, що може бути? Фари по оригіналу можуть бути зняті, продані, бо вони дорогі, там 2000 доларів комплект стоять, а за 600-700 по заміннику можуть бути поставлені в місці, де не було ДТП. Тому, коли ви шукаєте автомобіль в Україні, важливо дивитися не тільки ті місця, які були пошкоджені, а навіть там, де були цілі, тому що його могли просто банально зняти і продати.